Північна частина Мадейри в районі селища Понта-Делгада називається. Зараз зайдемо на Мірадуру, на майданчик, подивимось. Понта-Делгада. Трошки підіймаємось, дивимось по гряді цих гір. І бачимо в тумані Сейшал, теж містечко, селище таке курортне. І за ним, ото за скелею, знаходиться Порту-Моніш з відомими лавовими басейнами. Є платні, є безкоштовні. На різний варіант. Туристи кидаються безкоштовно просто туди, щоб проплисти п'ять-десять хвилин. Температура десь двадцять градусів. Коли в океані тут шістнадцять-вісімнадцять. Океан. Оце таке поселення. Люди ремонтують, дощу немає, ремонтують. Пішов дощ, сховались. Наділи частні, приватні поселення. У кожного своя пальма, своє авокадо, огороди різні.
Ah, não.
От є двохетажні, це ті, що здаються, називають ложементи. Підселяються туристи, якось вони покривають ці свої затрати. Понта Делгада, сто метрів до води і метрів сімдесят висоти. Але ми побачили якісь дуже дивні плоди, тут такі кущі і дуже цікаві плоди. Навіть не знаю, як їх назвати.
Вони ще зелений мають вигляд. І не бачу ніяких ознак. Ознак немає, що це таке за чудо природи. Диво та й годі. Понта-Делгадійське диво. От. А вверху у нас гори. Понта-Делгада. На Мірадуру на майданчику зараз знаходимось, оглядаємо місцеві гори. Трохи вище там, де ми теж тимчасово проживаємо. Ось подивимось, чия це там хатинка. Нікого не видно. І півні ще не співають, тому що це завжди закрита зона, а десь сонце не, не досягає, яке звідси досить вже видно і прогріває. Тепло, двадцять три градуси, десь двадцять один двадцять три. Океан не свирепствує, купальний ще такий, але вже погранично. То хвиля висока, півтора метра. От, а це на самому краю цього села Понта-Делгада знаходиться чудовий готель. Але він дорогий для багатьох. Він теж з басейном, но можна і басейни пулові, лавові, відпочити півдня і вернутися в готель. Тому зараз всі туристи наймають кімнати або знімають хатинки от, для ночування, проживання, а самі їздять по Мадейрі і розглядають її пам'ятки. От, якщо так в горизонт вглянутись, то там може і видно ті самі Сан-Паулу і мис Порто-Моніш. Вже, вже купальний час наступив, зараз толпи вже кидаються в ці басейни, щоб зловити кайф.